Дубовик крапчатий. Умовно їстивний гриб. Деякі грибники побоюються і путають його з сатанинським. Шапочка в сатанинського капелюха. Він світліший. Як перевірити, що це дубовик, ну в даному випадку крапчатий? Зрізаємо. Він на зрізі моментально синіє. Бачите? Гриб цей дуже добрий в маринуванні. З'являється він раніше за інших боровиків. Для того, щоб його відмаринувати, ви спочатку відваріть його, а воду злийте. Гриби варити потрібно цілими. Для чого це робиться? Щоб у нас не було скрізь такого синього забарвлення. Коли ви їх відварите, а тоді можете маринувати. Після мариновки в розрізі гриби будуть кольору куркуми. При відварюванні він стає твердіший.